Кікі, -кі, йди! Цей собака мене дістала. Але ж він такий милий. Кікі, іди, -кі, кака. Буде в сексі важко. <пілляє> <пілляє> <Відолажна>, кі -кі! <пілляє> Тебе не турбує дерево на дворі? Та не турбує. <пілляє> Ти хотів того року його спиляти. Почекай до Мамо! <пілляє> Oh. На дворі! Щось є! Гаразд. Дай мені кілька. Ні, ходімо! Ні? Ну, добре. Ого! Uh Упевнись, -huh. oh -oh. що все гаразд. Сур! Кис! Кис! Що там? Просто маленький койот. Ви це чуєте? Ніби хтось співає чи. здихає. О, не чутно. Вони і двері річчиня. Вони в домі! погано? Не дивись. Чому не дивитись? Сподіваюся, всі цілі. Та да, поїхали гаразд! У мене є ідея. Я потрібен ваш дім, ваша їжа, ваша вода і ваш розум. А -а -а! Хотів сказати, ми будемо жити довго і щасливо. Це ж не останні мої слова. стріляти у сусідів! Бігом! Це не нормальна поведінка <риклеви> <Пусти його> чоловіка! <риклеви> <риклеви> Як у тому фільмі, там, де на всіх людей птахи нападають. Птахи. Не той, назва інша.